Hola, Puedo Ayudarte. Привіт, можу допомогти? Si. Sí, busco una camiseta. Так, шукаю футболку. Ке тає нефесиitas, який розмір потрібен. Креоке уна. Думаю L. Aquí tienes. Ось тримайте. ¿Te gusta este color? подобається цей колір, Si sí, perotє otro en azul, так, але є ще в синьому. Сі А акеста. Так, звісно, ось він. Пуеда барля. Можна приміряти. Claro. el Ель está al fondo. Звісно, примірочна в кінці. Me queda bien. Мені підходить. Me la iebo. Aš ja beru ją iš Pennys Skills Up VG. Kvantas S. Kiek kainuoja?